Доброго дня! У нас є полички для колонок на М Т З з малою кабіною. Так воно виглядає. Є декілька варіантів по наповненню. Перший варіант — це коли стоять вставки під клавіші та прикурювач. Другий варіант — це коли вже стоять чотири клавіші та прикурювач. І третій варіант — це коли стоїть шість клавіш та прикурювач. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.